В заручниках казначейства в Івано-Франківську під загрозою зриву ремонти одразу двох дитячих установ. Зокрема, не ведуться роботи другої черги у дитсадку «Ромашка», що на Вовчинецькій, двісті десять. Там влада ще не розрахувалася за минулорічний борг. Виникла чимала заборгованість і в дві тисячі чотирнадцятому. Також на півдорозі реконструкція педіатричного відділення на Стуса два.
Якщо взяти два об'єкти, це приблизно мільйон, ми вже заборгували підрядній організації, хоча місто свої кошти виділило з фінуправління, вони лежать в Державній казначейській службі, але їм не проплачено. Роботи призупинені, тимчасово призупинені по тій самій елементарній причині: нема за що закуповувати матеріали.
У мерії наголошують, гроші під ці ремонти виділили, однак їх не пропускає міське казначейство. Водночас останні запевняють, фінансують потреби Івано-Франківська по мірі можливостей. Зокрема, лише впродовж останнього тижня пропустили платіжки на дві цілих сім десятих мільйона гривень. До того ж дали місту короткострокову позику в розмірі тридцяти мільйонів гривень.
Це першочергові платежі, які рахуються на швидку медичну допомогу, запчастини, на швидку медичну допомогу бензин, на комунальних підприємствам статутні внески, поповнення, поточний ремонт, платили дороги по місту і захищені видатки, це тобто заробітна плата.
Однак, коли профінансують ремонт дитсадка та педіатричного відділення, у казначействі не прогнозують. Кажуть, це залежить від ситуації в країні.